Привіт, друзі! Часто запитуєте за насос 120 толвері. Чи варто взагалі його брати? Скажу від себе, що цей насос дуже гарний, працює він добре, довго, якісно, якщо за ним також дивитись. Якщо його не заморозити взимку, його обов'язково потрібно знімати і ставити десь в тепле приміщення, щоб він не заморозився. Також в насосі повинно бути, де повітряна мембрана, обов'язково 1,5 атмосфери. Часто дуже питають. Так, почнемо з насоса. Насос цей гарний, за того, що на нього є також запчастини окремо. Не так, що купили насос, щось десь вийшло зі строю і потрібно щось нове купувати. Тут є окремо колектори, продаються, знизу стоїть. Кришка бокова. Також повітряна камера в зборі. Є кришка також повітряної камери. Бачок для мастила. Також розхіднички — це клапанці в зборі з резиночками. Мембранки бокові. Мембрана повітряна. Прижим мембрани. Також поршень. І такий підшипничок поршня. Силочку на ці запчастинки я залишу під відео, посилання на запчастини. Також посилання на насос також під відео залишу. Якщо якісь питання, звертайтесь, номери телефонів також прикріплю. Якщо допоміг вам, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня!